Привіт, друзі! Кожен з нас має ті риси, які вважає соціально неодобреними, тому не спішить їх демонструвати оточенню. Ці риси перебувають начебто в тіні, але ж прориваються саме в той момент, коли ми не сподіваємося, не очікуємо, якось прориваються спонтанно, підступно. Ми можемо знати про їх існування і навіть ставитись до них толерантно, або ж навпаки, заперечуємо їх в собі, що, звісно, гірше. Але ці риси прекрасно нам вбачаються зовні, як у дзеркалі, в іншого. І вчора я знайшла досить цікаву, на мій погляд, кінострічку «Місяцева зозулька із ластів'ячого гнізда». Посилання на це кіно я розміщую під своїм відеоблогом у описі. І так, головна героїня Юлька хоче влаштувати своє життя на околиці великого міста. Але ж чи вдасться їй це зробити, і чи взагалі буде вона задоволена своїм життям, чи е, вдасться їй реалізувати свої потаємні бажання, і взагалі чи знає вона, чого хоче, до чого прагне її душа? Стрічку зняв Сергій Дудка в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році за повістю Валерія Шевчука. Нагадую, Валерій Шевчук – це наш вітчизняний письменник-шестидесятник, майстер готичної і психологічної літератури. Тож, хто любить розкривати лабіринти психіки, кому цікаво блукати незвіданими стежками, доріжками людської душі, я думаю, буде цікаво і як переглянути кінострічку, так і, звісно, перечитати цю прозу. Тут дуже багато символіки, а готичність підкреслює все те, що людська сутність прагне приховати, зробити невидимим. Почну з того, що поява будь-якої людини в будь-якій спільноті викликає не лише інтерес, а ще і неусвідомлений страх. Ну, а раптом через цю особу, що щойно прибула, прибилась до якоїсь групи, проявиться те, що так лякає в собі. Адже інший для нас це, ну, це дзеркало, що відображає наші умовно як світлі, так і темні сторони. сторони. Чому я кажу умовно? Тому що добро-зло – це настільки умовні і відносні поняття, що в уявленні одного добро, то для іншого це буде злом. І так, героїня Юлька настільки не запарюється думкою оточуючих, іде за своїми покликами, що викликає одночасно як гнів, так і завуальовану заздрість в жіночого оточення. Ну, а чоловіки відчувають у ній ту демонічну силу, яка здатна запалити пристрасть.
На чому ж базуються її чари? Можливо, на тому, що Юлька не бореться зі своєю тінню, не корчить із себе святу, не підглядає за життям інших, не сидить на лавочці, не пліткує. Ну, вона байдуже ставиться до цього. А можливо, до її чар дотичний місяць, на який вона любить вночі дивитися, ну і не тільки вночі, вона і вдень часто виглядає в вікно десь в перспективу. А місяць – це що? Це символ романтики, символ кохання, жіночої енергії, циклічності, символ відродження, оновлення, інтуїтивності, емоційності. І це лише та невеличка доля, тому що взагалі дуже глибока символіка в цього образу. Це символ і надлишку, коли місяць повний, і символ нехватки, коли це молодий ріжок. А життя людини – це постійне балансування між надлишком і нехваткою. А чого ж не вистачає нашій героїні Юльці? Не вистачає, мабуть, базової довіри до світу, ну, частково й до чоловіків, тому вона раціонально їх використовує. І що цікаво, що чоловіки це розуміють і в свою чергу використовують її. І тут не йде мова про усвідомлені зрілі стосунки. Тут проглядається компенсація дефіцитарних потреб. Ну так, Шурка Кукса бачить в ній мамочку, що пригорне до грудей, нагодує, пожаліє. Коля Рибалка підсилює через неї свою авантюрність і таким чином підвищує до себе увагу з боку тещі і дружини. І не може він второпати цей Коля Рибалка, чому його так тягне до Юльки, саме до Юльки, яка пахне селом, натомість як його модерна доглянута дружина пахне духами. І впродовж розвитку сюжету спостерігається, як внутрішньо міняється героїня, як поступово усвідомлює, що насправді їй потрібно. І символічним, досить цікавим моментом є протирання героїнею вікна, через яке вона дивиться на світ. І картинка тоді за вікном змінюється. Взагалі символ дому, що червоною лінією проходить через весь твір, символ будинку є значним, оскільки це образ і особистості, і якоїсь стабільності, а вставка дверей, пристройка сінців метафорично підкреслює прагнення персонажу і, ну, звісно, її внутрішню динаміку. І, як на мене, то режисер більше симпатизує героїні, ніж автор твору, бо Валерій Шевчук описує як не дуже привабливу особу, хоча в фільмі вона досить симпатична, ну, можливо, в когось буде інше враження. Я ділюся суто своїми думками. Якщо так от огульно спробувати визначити її тип особистості, то, як на мене, це шизоїд. І що ж характерно для людей цього типу? Це амбівалентність переживань. З одного боку вони прагнуть близькості, а з іншого обирають шлях відстороненості, бояться емоційного втягну, бояться емоційного втягнення в стосунки. Ну, це такий психологічний захист, оце відчудження. І так Юлька нібито й не зацікавлена в стосунках з чоловіками, демонструє навпаки байдужість, хоча десь там в глибині душі вона страждає, страждає від самотності і всі свої печалі довіряє місяцю. Людина шизоїдного типу не впусте будь-кого в своє серце, хоча вона може обмежитися суто фізичним контактом, але в душу не впустить. Їй потрібно, щоб її не вважали дивною, не вважали якоюсь не від світу цього, а навпаки вона прагне безпечного такого для себе прийняття, прагне розуміння. Насправді це дуже глибокі люди, і якщо вдасться з ними, якщо вдасться долучитися до їх емоційного світу, то це, звісно, віддасться потім сторицею. І жоден з цих чоловіків, які зустрічаються їй протягом сюжету, вони не можуть їй дати оцю емоційну безпеку, тому що от один із них, як на мене, це нарцис, інший істероїд. І кожен з них компенсує в цих стосунках із Юлькою якусь свою нехватку, свою якусь потребу в дефіциті. І я зараз досить стереотипно роблю висновки відносно типажу даних героїв, відносно особистісного типу, оскільки наша психіка динамічна і часто люди поводять себе, ну, досить неочікувано і таким чином руйнують уявлення про себе. А взагалі будь-яке мистецтво має на меті, тобто покликане руйнувати стереотипи.
Руйнувати стереотипи і натомість сформувати такі механізми, що допоможуть глядачам, читачам, там, слухачам розмірковувати, що допоможуть стимулювати якусь уяву, і завдяки цим психічним процесам поміняти своє уявлення про світ. Задача мистецтва – спонукати думати, вибудовувати нові гіпотези, отримувати новий досвід. Взагалі мистецтво виконує психотерапевтичну функцію, але ж у тому випадку, коли спонукає нас до самопізнання. Самопізнання через героїв, через вчинки, ситуації і взагалі через художній образ. Тож насолоджуємося фільмом і текстом. До зустрічі! На все добре!